Щойно чоловік зрозумів, що перестав бути мавпою, його рука потяглася до зброї. Камінь, палка, меч, рушниця, кулемет. Мінялись часи, але бажання бабахнути лишалось незмінним. Психологи кажуть, стрільба вбиває стрес. Щасливих і безстресових чоловіків ми сьогодні бачили в одному з клубів під Києвом.
Сьогодні тут виставка раритетів від кулемета Калашникова до німецької зброї Другої світової. Усе діє, та тільки під холості набої. Знавець рекламує легендарний МГ-42.
Во время войны называли его «коса» за на то время сумасшедшую скорострельность. И, то есть, но опять же, расход боеприпасов был очень велик. Надежный, быстрый, но по сравнению с современными образцами достаточно тяжелый и громоздкий.
8 гривень набій, і кожен може побувати німецьким кулеметником, бо хоч і холості, але відчуття у руках ті самі, хіба що віддачі майже немає. Трохи віддалік можна побавитися бойовими карабінами по мішенях. Тут суворий інструктаж, як сусіда не підстрелити і як у ціль влучати.
Совмещаем мушку и целик на одном уровне. Когда мы их совместили на одном уровне, верхним срезом мушки, мы целимся четко в центр белого размытого круга. Почему размытого круга? Мы по своей физиологии устроены так, что мы четко видим только один предмет.
Сергій Сидорко – мисливець, але тут зброя інша, нарізна. Розповідає, навіщо йому треба кожного тижня стріляти з різного.
Каждое ружье разговаривает как бы по-разному. Каждый мужчина должен в жизни понимать, как обращаться с оружием.
10 куль випустили і до мішеней. Усім хочеться побачити побільше дірок, а їх мало.
Вот это?
Да.
Да нет, это не пуля.
Откуда ж там?
Так я три раза стрельнул всего, да, получается?
Нет, вы три раза попали.
<laughs>
И вот еще тоже пуля.
Тут даже написано, я пуля. Ну.
Станіслав Фещенко, Борис Іванов, Дмитро Большаков, ТСН 1+1.